Вітаю! Ось така у нас романтика, світла нема вже майже добу. Мої свічки, які носили чисто декоративний характер, вже закінчуються. Якраз знімаю це відео після того, як замовила повербанк, і розумію, що потрібна лампа, бо свічок тут не напасешся. Для прикладу, така тоненька свічка горить рівно годину. Тим часом приїхало до мене відправлення з домашнім одягом. Посилання на магазин залишу в інфобоксі. Тут у мене тепленький одяг, халат на блискавці, дуже м'який, тепленький, тканина приємна на дотик. Далі це комплект трійка, футболка, брюки та халат. Тканина теж приємна на дотик, це велюр з хлопком, саме щоб зігрітися та комфортно себе відчувати зимніми вечорами. Ось так виглядає футболка з брюками. І ось так все разом з халатиком. Тепер покажу розпаковочку. Нарешті приїхала до мене лампа зі штативом. Це штатив для столу. Дістану спочатку штатив. Це штатив йде для мікрофону. У мене вже один такий є. В ньому у мене кріпиться саме мікрофон для озвучки, а це вже йде штатив для нашої лампи. Ось такий у неї діаметр, це приблизно тридцять три сантиметри. Має кріплення для телефону. А тепер дістанемо саму лампу. А також є ось такий пульт-дімер на проводі, тут різні режими, вимкнути, вимкнути, також R G B режим. Сама лампа дуже легенька, має кріплення для телефону посередині, треба буде зафіксувати тримач для телефону.
Ось так виглядає кріплення до столу. Сам штатив, він згинається в декількох направленнях, можна буде покрутити на підставці. Ось так це виглядає, і дуже зручно саме цей перший майстер-клас, який я знімала якраз за допомогою цієї лампи. І зараз вам покажу ялинкову прикрасу, це буде квіти на ялинку. Почну з того, що я намалювала на фетрі пелюстку, потім вирізала її, зробила заготовки, кількість не підскажу, робила багато. Пелюстки зробила трьох розмірів для трьох більших квіток, а також для двох середніх, і ще вирізала найменші додатково. Далі робимо основу, переводимо коло на фетр, складаю в декілька разів та вирізаю. Ось такі основи в мене вийшли, і на них я буду клеїти наші пелюстки. Спочатку я приміряла кількість пелюсток на одне коло і далі приклею за допомогою гарячого клею. Пишність квітки можна регулювати, дивитися, скільки вам шарів буде достатньо. Для мене достатньо два шари з самих великих пелюсток, далі будуть середні і маленькі. Далі купила ось такий клей з глітером у домовичку. Це такий ось тюбик, буду його використовувати для того, щоб оздобити наші пелюстки.
Трошки покажу ще, як збираю середню квіточку. Тут вже перші два ряди в мене середніх пелюсток, далі йдуть найменші і ще найменші для серединки. І за допомогою пензлика я наношу ці блисківки на пелюстки. Дивитесь, скільки вам шарів теж потрібно. В мене є ось такий букетик, я буду розбирати його за допомогою кусачок на такі маленькі тичинки і буду клеїти на серединки для наших квіток. Залишилося нам зробити кріплення для квітки. Також я ще нарізаю кола. Є в мене ось такі крокодильчики, це якраз як на заколочках роблять, і тут у нас теж вони будуть кріпитися добре до ялинки. Зелені листочки я вирішила зняти, бо з ними не дуже виглядає. А тепер все збираю, приклеюю. Ось такі ялинкові прикраси у мене вийшли. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимося у наступних відео. До побачення!